Он психически нездоровый человек. Деньгами, у него море этих денег. Он сарай поджег, построил вот этот дом в исполкоме вот этот дом. Он не узаконен, земля государственная.
Вам легше ж визвонити чи ні?
Какого шланга, блядь? Какого, что вы там залізли?
Блядь, я тут. А де вход?
Не надо, йди сюди! Я тримаю. Є, він ось.
Питай, є чи є ще хтось? Ідіть сюди, мужчина.
Какого шланга вийти звідти?
Выходите! Выходите!
Що, блядь, не понимаєте? Не можна вам там знаходитися!
Там я ось стою! Пойдемте отойдем. Давайте, отойдите.
Вы так все идете.
Выходь. Пойдемте.
Теж світла немає, я не можу скинути навіть фотки.
Світла не буде, вони відключили повністю район, бо не знають, де його виключити.
Достали судом человека с полицейским.
Я заступник начальника головного управління з реагування на надзвичайні ситуації ДСНС у Вінницькій області.
Ім'я, прізвище.
Полковник служби цивільного захисту Терентьєв Юрій Валерійович.
Юрій Валерійович, що сталося?
Значить, в 11 годин 25 хвилин на оперативно-координаційний центр поступило повідомлення про пожежу в зоомагазині по вулиці Соборній. По прибуттю першого підрозділу було виявлено, що будівля площею 200 квадратних метрів, двохповерхова, стіни цегляні, дах дерев'яна обрешітка, по обрешітці шиферне перекриття. Охоплена права сторона, то есть, як вияснилось пізніше, там, де проживають безпосередньо, я так зрозумів, господар даного магазину. Складність пожежі була в тому, що щільна забудова, затруднений проїзд до даної будівлі. Ну, сьогодні вихідний день, парк з тої сторони, практично всі відпочивальники, машин дуже багато. І була загроза перекидання на сусідні будівлі. Перший керівник гасіння пожежі підвищив ранг пожежі. На даний час у нас працювало порядка 7 автоцистерн, одна автодрабина, штабний автомобіль і порядка 40 чоловік особового складу. На даний час пожежа локалізована, подальше розповсюдження вогню немає, загрози немає, постраждалих поки що немає. Продовжуємо розборку пролівку, причина буде встановлюватися.